Головне про події 11 квітня. Столичну мерію стрясають судові чвари. Окупанти просуваються на Донбасі. Путіна не судитимуть у Гаазі, доки він президент. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. За місяць так званого перемир'я Росія випустила по Україні майже 70 ракет і понад 2200 шахедів. Про це заявив у соцмережі X очільник МЗС України Андрій Сибіга. Також Сибіга повідомив, що Україна офіційно встановила дипломатичні відносини із Сомалі. Заступник голови КМДА Микола Поворозник на своїй сторінці у Фейсбуці пригрозив судом очільнику Київської міської військової адміністрації Тимуру Ткаченку. Поворозник написав, що Ткаченко, який звинуватив його у корупції, доведеться підтверджувати свої слова у суді. У свою чергу Ткаченко судиться з головою Київської міської державної адміністрації Віталієм Кличком за повноваження. Наразі суд призупинив рішення Київради про розширення повноважень Кличка. Росіяни окупували Олександропіль на Донеччині та просунулись на межі з Дніпропетровщиною, повідомляє моніторинговий ресурс Deep State. В Україні запустили нові автобусні маршрути до трьох європейських країн. Прес-служба компанії FlixBus оголосила про запуск рейсів Вінниця-Штутгарт, Дніпро-Варшава та Київ-Кишинів. В Україні випробовують унікальні бойові наземні дрони з волоконно-оптичним управлінням, пише видання Business Insider. Основне призначення таких наземних дронів – удари по ворогу, доставка вибухівки чи самопідрив біля техніки. А волоконно-оптичний кабель робить їх стійкими до російських засобів радіоелектронної боротьби. Посол США в Україні Бріджит Брінк пішла у відставку через зростаючі політичні розбіжності з адміністрацією президента Дональда Трампа, стверджує Financial Times. Велика Британія розглядає можливість розгортання своїх військ в Україні терміном на 5 років, стверджує видання The Telegraph. Таким чином, військове керівництво королівства хоче допомогти підготувати і відновити українську армію, щоб запобігти новому вторгненню Росії. Військова допомога Україні, оголошена на сьогоднішньому засіданні у форматі «Рамштайн», перевищує 21 мільярд євро. Це 23 мільярди 850 мільйонів доларів. За словами міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, це рекордна підтримка. У свою чергу новий пакет допомоги анонсувала Німеччина. За словами міністра оборони ФРН Бориса Пісторіуса, він включатиме розвідувальні безпілотники, 4 системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», 15 танків «Леопард-1» та 100 тисяч артилерійських боєприпасів. А Нідерланди виділять 150 мільйонів євро на ППО, передає Укрінформ. Спеціальний трибунал Ради Європи щодо злочину агресії Росії проти України не судитиме російського диктатора Владіміра Путіна доти, доки він перебуває на посаді президента. Про це повідомляє Євроньюз. Дипломатичний посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф знову вирушив до Росії, де має вже втретє зустрітися з главою Кремля Владіміром Путіним 11 квітня. Про це пише сайт Axios.
У Нью-Йорку гелікоптер впав у річку Гудзон неподалік Мангеттена, повідомляє The Associated Press. За даними офіційних осіб, загинуло шестеро людей, серед них виконавчий директор іспанського підрозділу компанії Siemens. Китай збільшив мита на американські товари на 125% у відповідь на дії Дональда Трампа. Про це йдеться у повідомленні Митно-тарифної комісії Державної ради Китаю. Франція заборонить учням користуватися смартфонами у середніх школах, пише видання Guardian. З вересня 25-го року їх потрібно буде залишати перед уроками у шафках. Українські власники доларів минулого тижня з острахом дивилися у бік США, іронізує видання Telegraf UA. Нові мита Дональда Трампа налякали світові фондові біржі та обвалили ціни на американські активи, включаючи акції, долар та ринок облігацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як торгова війна вплине на пересічних українців та їхні заощадження, що буде з цінами і яку саме валюту купляти. Докладніше далі. На тлі цієї значної фінансової кризи Україна виглядає як острівець стабільності у бурхливому океані, заспокоює економіст Олег Гетьман. Ще у 14-15 роках вітчизняний банківський та фінансовий ринок були зачищені від усіх недоброчесних гравців. Щодо нашого фондового ринку, то Україні байдужі будь-які кризи, адже у нас просто немає фондового ринку. Тому усе, що відбувається на світових фінансових напрямках, України майже не торкнеться. Більше того, торгова війна Трампа принесе Україні бонуси. Через торгові війни великих країн сповільнюються економіки. За таких умов завжди падають ціни на нафту і газ, тому ціна на бензин на українських АЗС має опуститися. За словами економіста, станом на 1 квітня 2025 року наші золотовалютні резерви досягли 42 мільярдів 400 мільйонів доларів. А це величезний запас, його достатньо, щоб тримати гривню стабільною ще кілька років. А подальший курс буде залежати виключно від збалансованих рішень НБУ. Економіст також відзначив фактор великого напливу валюти, яку Україні надають міжнародні партнери грантами, кредитами та макрофінансуванням. Це перевищує наш негативний торговий баланс. Тому на фоні бурхливих подій в інших країнах гривня буде стабільною. Втім, за словами Гетьмана, наразі ніхто не вгадає, якою буде у майбутньому торгова пара євро-долар. Адже протягом останніх 20 років вона перебуває приблизно в однаковому діапазоні – чи 1 до 1, чи 1 до 1 10. Якщо є бажання тримати заощадження саме у валюті, то краще тримати євро та долари у рівній пропорції 50 на 50. Незважаючи на похолодання та нічні заморозки, столична влада прирекла киян замерзати. Попри те, що середньодобова температура в Києві значно нижча за плюс 8, житловий фонд не підключають до тепла. Централізоване теплопостачання відновили лише у закладах соціальної сфери. Спасибі й на тому, що відбувається, докладніше далі.
За словами заступника голови Київської міської державної адміністрації Петра Пантелеєва, який відповідальний, зокрема, за питання житлово-комунального господарства, опалювальний сезон у житловому фонді в країні та в Києві, зокрема, завершений. Столичні лікарні, дитячі садки, школи та інші заклади соціальної сфери підключаються та відключаються від тепла винятково за заявками їх керівників до теплопостачальних організацій. Цей механізм відпрацьований і підключення здійснюється оперативно. Наступні кілька днів температура повітря на вулиці буде досить низькою, тому лікарні та школи й далі отримуватимуть тепло. А ось із житловим фондом не все так просто. У КМДА, схоже, визнали недоцільним розгортання мережі теплопостачання столиці з двох причин. Перша – довгий термін запуску котелень, друга – економія коштів. Справа в тому, що у столиці функціонує одна з найбільших у Європі централізованих систем теплопостачання, що налічує близько 3000 кілометрів теплових мереж, сотні котелень, великі станції теплопостачання і ТЕЦ. За словами чиновника, розгортання такої системи для житлового фонду займає до 7 днів, а тому відновлення теплопостачання у житловому секторі навряд чи є доцільним, пояснив Петро Пантелеєв. Нагадаємо, що опалення ввімкнули у Києві 30 жовтня минулого року, а відключили 24 березня. Такі заходи були пов'язані не тільки з потеплінням, а й з економією газу. Наразі опалення відключили вже по всій Україні. Втім, вже скоро в Україну йде суттєве потепління. Починаючи з суботи, погода зазнає кардинальних змін, повітря в окремих регіонах прогріватиметься до 19 градусів. Синоптики також висловлюють обережну надію на те, що й погода на Великдень, 20 квітня, також буде теплою. Але спочатку українцям доведеться пережити два майже зимових дні зі снігом, нічними заморозками і сильними поривами вітру. Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів.
Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди-поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту. Низка нових законопроєктів зруйнує принципи української шкільної системи, що дісталася нам у спадок від Радянського Союзу. Вже скоро старші та молодші школярі матимуть окремі освітні заклади, а деяким вчителям, можливо, доведеться змінити місце роботи. Телеграф розбирався, які переваги обіцяє нова система і чи справедливо її критикують. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Наразі Верховна Рада розглядає два законопроєкти, що скасовують звичну систему шкіл першого-третього ступенів. Натомість пропонується поділ освіти на три окремі ланки: початкова школа для перших-четвертих класів, гімназії для учнів п'ятих-дев'ятих класів та ліцеї, куди входитимуть 5-9 та 10-12 класи. Набирати учнів початкових класів ліцеям заборонять. Нові нормативи торкнуться і кількості учнів. Для ліцеїв мінімум становитиме 24 дитини в очних класах і по 20 у дистанційних. Крім того, законодавці пропонували підкріпити зміни фінансовими важелями. Школи, які не відповідатимуть новим вимогам, не зможуть отримувати кошти з державного бюджету.
Деякі освітяни вважають, що різке знищення звичної системи може спричинити закриття шкіл. Одна з проблем, на думку противників реформи, полягає в тому, що в багатьох ліцеях молодші школярі становлять більшість учнів. В 10-11 класах навчається небагато підлітків. Велика кількість виїжджає за кордон після закінчення 9-го. Отже, заклади втратять свій основний контингент. Крім того, якщо у родині є троє дітей і кожен з них навчатиметься в окремій школі, батькам доведеться витрачати півдня на те, щоб розвести і забрати школярів з навчання. Також освітяни висловлюють занепокоєння щодо безпеки дітей, які змушені будуть їздити в автобусах під час повітряних тривог. Дехто також вважає, що вищезгадані законопроєкти можуть знищити шкільну освіту на прикордонних і прифронтових територіях, де зараз діти навчаються переважно дистанційно. Педагоги зазначають, вже зараз надзвичайно важко зібрати достатню кількість учнів. Крім того, суворіші вимоги можуть спричинити безробіття серед педагогів. Профспілка працівників освіти та науки України вже звернулася до профільного комітету Верховної Ради з вимогою скасувати запропоновані зміни. Вони вважають, що законопроєкт суперечить Конституції України, яка гарантує доступність та безоплатність освіти для всіх громадян. Втім, уряд готується до реформи вже давно і непохитно. До 1 вересня 2025 року місцеві громади повинні розробити та подати у Міносвіти плани щодо створення мережі комунальних ліцеїв за новими правилами. У розмові з Телеграфом нардеп та ініціатор руйнації радянської системи шкіл повного циклу Сергій Колебошин зазначив, що одним із ключових аспектів стане посилення профільного навчання у старшій школі. Старшокласники зможуть самі обирати спеціалізовані предмети замість проходження стандартної програми, яка не завжди збігається з їхніми інтересами та планами на майбутнє. Нардеп запевняє, жодна норма законопроєкту не порушує конституційних прав. Щоб уникнути зайвого напруження, у Раді вже навіть був зареєстрований альтернативний законопроєкт, що дозволяє початкову школу у складі ліцеїв. Також депутати прибрали з закону норму про неможливість фінансування закладів, які не відповідають вимогам законодавства. Сергій Колебошин зазначив, що трансформація освітньої системи також наближає Україну до європейських стандартів, зокрема у питанні розподілення навчання на початкову школу, гімназію та ліцей. Нардеп усвідомлює тривоги, які виникли у сільській місцевості стосовно нестачі учнів для створення ліцеїв. Втім, зберігати маленькі школи, де 35% вчителів викладають не за спеціальністю, недалекоглядно. Водночас, за словами ініціатора законопроєктів, певні винятки все ж будуть зроблені для гірських територій та прифронтових областей. Також особливі умови будуть для ліцеїв із поглибленим вивченням мов, де важливо мати початкову школу. Знищення звичної для українців системи шкільної освіти потребуватиме значних інвестицій. Розподіл учнів збільшить фінансування освітньої субвенції. Також Необхідними стануть витрати на закупівлю шкільних автобусів. Депутати планують пропонувати це до проєкту бюджету на 26-27 роки. За словами Колебошина, у Кабміні це усвідомлюють. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За 24 рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota RAV4 гібрид 21 року випуску за 5 тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda CX-5 2020 року. Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota RAV4 2021 року 11 тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними головного сервісного центру МВС, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 499 тисяч 600 гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить 3% від його вартості. Якщо від 165 до 290 прожиткових мінімумів 878 тисяч гривень, то виходить 4%, а якщо перевищує цю позначку, то вже 5%. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у 2024 році родини 23 тисяч 200 українських високопосадовців, близько 5 осіб на 2 домогосподарства, придбали 3,5 тисячі нових автомобілів. У Києві з новою силою спалахнув скандал, пов'язаний зі здорожчанням вартості послуги утримання багатоквартирних будинків, стверджує телевізійна служба новин. Киянам вже розсилають нові платіжки, у яких вказані захмарні суми. Що відбувається? Докладніше далі. Все почалося з того, нагадує ТСН, що столична мерія провела конкурс управителів багатоквартирних будинків. Але, як стверджують експерти, його організували з численними порушеннями.
У конкурсі перемогли 10 міських керуючих компаній, які до цього обслуговували близько 8 тисяч будинків у місті, але фактично нічого з ними та для них не робили. На конкурс не було допущено жодної компанії, яка б могла скласти конкуренцію комунальним керуючим компаніям. А ті учасники, до речі, пропонували вартість обслуговування багатоквартирних будинків на 50% дешевшу, ніж комунальні керуючі компанії. Але їх просто не допустили до конкурсу, стверджують у ТСН. Раніше кияни платили за обслуговування будинків від 6 до 7 гривень на місяць за один квадратний метр загальної площі житлового або нежитлового приміщення. Після проведення конкурсу районні керуючі компанії одразу збільшили суму майже вдвічі, і вже з 1 березня кияни мали платити в середньому 13 гривень на місяць за один квадратний метр житлової площі. Звісно, що кияни сприйняли нові розцінки неприязно, бо роками не можуть вмовити керуючу компанію відремонтувати дірявий дах будинку або викачати воду з підвалу чи відремонтувати ліфт. А виявляється, за все це люди ще й мають їм доплатити. Тож скандал набув чималого розголосу. А згодом стало відомо, що начальник КМВА Тимур Ткаченко скасовує розпорядження свого попередника, саме воно дозволило провести скандальний конкурс. Начальник КМВА додає, що таким рішенням міські чиновники просто перекинули увесь фінансовий тягар на мешканців міста. Вже зараз кияни знаходять у поштових скриньках нові платіжки, а в них вказана та ж сама вартість за утримання багатоквартирних будинків – 13 гривень за квадратний метр. У сумі люди мають сплачувати понад 700 гривень щомісяця. Насправді питання навіть не у новій вартості утримання багатоквартирних будинків, а у підході з його запровадження. Місто провело конкурс управителів будинків з явними порушеннями закону. За словами експертів, треба йти до суду. До речі, на сайті електронних петицій Кабміну кияни створили відповідну петицію і вимагають ввести заборону на підвищення тарифів на комунальні послуги в умовах воєнного стану. Але від початку березня ця петиція набрала лише 2 тисячі голосів, а для розгляду необхідно 25 тисяч. Уся країна в захваті спостерігала днями звичайний подвиг одного українця. У той час, як співробітники ТЦК вимушені ловити на вулицях ухилянтів, до установи прийшов доброволець і сам попросився до лав ЗСУ. Це був екс-голова ДФС Роман Насіров. Як він сам себе охарактеризував, простий хлопець із Чернігова. І лише одна маленька обставина завадила йому вирушити на передову – судове засідання у справі про багатомільйонний хабар. Власне, це вже не перший випадок, коли напередодні винесення вироку обвинувачені намагаються мобілізуватися, стверджує видання «Український комерсант». Кому щастить, а кому ні, докладніше далі.
Фактично, судовий процес за обвинуваченням Романа Насірова в отриманні 722 мільйонів гривень хабаря за відшкодування ПДВ компаніям бізнесмена Олега Бахматюка знаходився на завершальній стадії. Після дебатів мали відбутися останнє слово та вирок. Але 9 квітня 2025 року обвинувачений не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду. Захист зазначив, що Насіров був мобілізований до лав ЗСУ під час мобілізації, тому не може прибути до суду. Зробив він це добровільно. У такому випадку ВАКС зобов'язаний зупинити розгляд справи до демобілізації обвинуваченого Насірова, а у 26-му році закінчиться строк притягнення до кримінальної відповідальності, і він уникне покарання. Насіров не перший, хто таким чином вирішив уникнути вироку суду. Наприклад, антикорупціонеру Віталію Шабуніну служба в ЗСУ також допомогла уникнути суду за завдання тілесних ушкоджень. Аналогічно мобілізувався і екс-голова Харківської обласної ради Артур Товмасян, обвинувачений в отриманні мільйонного хабаря за обіцянку залишити керівника обласного комунального підприємства на посаді. Те, що мобілізація стала популярним способом уникнення підозрюваними в корупції кримінальної відповідальності, визнають навіть у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За даними САП, наразі 48 осіб після направлення до суду обвинувальних актів за власною ініціативою мобілізувалися до ЗСУ, у зв'язку з чим розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають, що підвищує ймовірність уникнення покарання. Чіткого закону, який забороняє мобілізовувати незасуджених осіб, немає. Сьогодні це один зі способів відтягнути винесення вироку або взагалі уникнути його. Сьогодні цим користуються чиновники і судді, при цьому більшість мобілізується на стадії судових дебатів. Але Роману Насірову не пощастило. Вищий антикорупційний суд у четвер, 10 квітня, продовжив запобіжний захід до 10 червня. Він зобов'язаний носити електронний браслет, здати закордонний паспорт і йому заборонено залишати межі Київської області. Судовий процес триватиме у звичайному режимі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.